Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас середа. Подивимось активність у наших кланах, а також товари Мендози. І ще спочатку пригадаю один баг, який вчора помітив, у нас нема звуків стрільби з кулемета, а також кажуть з гвинтівок. Розробники начебто про це в курсі, на офіційному діскорді цю помилку описали. А також на два тижні нам додали набір «Вихідний воїн», чи якось так. Ось така кепка з камерою. Ось такий вигляд бронежилета. Проста сіра футболка. Ось такі штані. І ось такі боти. І ось таку фарбу стандартну для будь-якої зброї. Все це коштує трохи більше тисячі преміум валюти. Ну а тепер подивимося активність у кланах. UKRAINE UA перший. Другий клан.
Look, I got everything you need.
Третій клан.
I've got everything the agent can need right here.
Четвертий.
Eyes on my selection.
П'ятий клан.
Whatever you need, I've got it.
І шостий клан.
Take a look and see. All the best stuff right here.
Ну, вже трошки не дотягує тепер до третього контейнера. Східна темна зона К П П Чарлі. Пошукаємо Джареда Неша на прізвисько Snitch.
My friend's open for business. Want to know where?
Target near you.
Мендоза у нас під замком, а в Constitution Hall Денні Вівер.
Hostile control point identified.
А якщо ви додивились до сюди, то в мене для вас інформація. Після оновлення двадцять один крапка один знов запрацював топовий крафт на станції. Не знаю, як довго це буде, ну чекаємо наступними днями чергове оновлення на три години. Таке воно дуже швидко будуть виправляти. Ніяких покарань в той раз не було і гадаю, що і цей раз не буде, так що якщо ви ще щось не накрафтили собі, у вас є час, щоб зробити те, що вам потрібно.
Want stuff? I've got stuff.
Мозамбікський сувенір. Тепер можна тут взяти за звичайну валюту, як і міцне рукостискання, і на експертизу. Ну, такий собі середній щитолом, десь по два-три рази кожну характеристику треба буде оптимізувати. І черговий мисливець вбивця з червоною характеристикою можна взяти, і майже максимальна броня, і критична шкода. Ну, в принципі, цей рюкзак можна спробувати використовувати, як прям зовсім-зовсім, якщо нічого іншого нема, для першого білда. Unstoppable Force, в принципі, працюючий талант, але краще в іменному варіанті і для кулеметів. Для мора дуже гарно підходить.
Good deal for both of us.
Ось такі товари, і подивимось, що за контейнери у Дені Вівера.
You need to unload some stuff?
Так, у нас тут один екзотичний контейнер, три іменних, вже цікаво. І два з оптимізацією, теж корисно.
Thanks for trading with me.
Ну, ось такі в нас товари, контейнери і взагалі новини. Заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба!